Імітація проведення змін робиться для того, щоб зміни не проводити. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 4 вересня, середа, і у мене у середу на каналі програма «Середа не біда». Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би, щоб ми поговорили з вами про всі ці зараз обговорення перестановок в уряді, там, в офісі навіть президента, кажуть, Ростислав Шурма там піде у відставку і так далі. Що насправді відбувається? Наскільки ці перестановки щось можуть змінити? І чи зможуть вони щось змінити в контексті того, щоб рухатися далі, як сказав Зеленський, що треба якісь нові, нові рішення. Ну, там говорять про те, ті, хто працює на вулицю Банкову, експерти так звані, вони говорять про те, що треба якесь ніби нове дихання вдати всі міністерства і так далі, і таке інше. Тобто, я думаю, що ситуація, ну, виглядає приблизно так. Всі останні опитування продемонстрували, що рівень довіри до Кабінету міністрів, я вже не говорю про Верховну Раду, він є просто низьким, там 10, 12, 15%. Ну, він постійно рухається до нуля, це абсолютно зрозуміло. Є, безумовно, деякі міністри, які себе там проявили, м'яко кажучи, не дуже добре, там дуже багато там нарікань до тої ж Ірини Верещук, яка там, пам'ятаєте, цю її недавню заяву, був тривалий час, коли вона була в такій паузі, тиша була навколо неї, а тут вона почала знову активізувалася і там сказала, що переселенці хай будуть з Курської області, що вони заходять на територію, потім вона почала виправлятися і так далі, і таке інше. Ну, менше з тим. Що може це означати, вся ця ситуація з цими так званими перестановками? З моєї точки зору, це нічого не вирішує, тільки по одній простій причині, що рішення приймаються не в Кабінеті міністрів. І, на мою думку, абсолютно неважливо, хто, яке прізвище буде на тій чи іншій посаді, міністерській посаді. Якщо все рівно рішення приймаються в Офісі президента, там будуть просто ставити тих людей, які, напевне, мають рішення ці приймати, ну, без жодних якихось зауважень, обговорень чи здивувань. Щодо прем'єр-міністра Шмигаля, бо насправді, з моєї точки зору, потрібно було відправляти весь кабінет міністрів відставку і Володимира Зеленського, на мою думку. Зараз був шанс, ну, все-таки спробувати, якщо не робити уряд якогось національного, там, національної єдності, національного об'єднання, хоча б зробити уряд, який би об'єднав в собі, ну, реальну розстановку політичних сил, яка зараз є в Верховній Раді.
Адже ні для кого не секрет, що реальної вже більшості нема в партії «Слуга народу», і вони змушені там вдаватися до підтримки, ну, колишніх членів фракції ОПЗЖ. І можна було дійсно спробувати сформувати уряд професіоналів. Шмигаля, напевне, не звільняють з тої причини, що він, ну, все робить, що потрібно Офісу президента. Це перше. Друге, напевне, достатньо важко зараз знайти людину, яка би могла отримати підтримку в 226 голосів і стати главою уряду. Я думаю, що це була би дуже-дуже така, ну, непроста робота. Ну, навіщо їм зараз, умовно кажучи, заморочуватися у цій ситуації? Щодо міністра закордонних справ, про відставку якого зараз пишуть всі іноземні ЗМІ, то там наголошують, що він є там другий за впізнаваністю, його впізнають, ну, після Зеленського всі. Я думаю, що тут могла бути ще й певна конкуренція, так, з боку там глави Офісу, що дуже там активно він себе десь, можливо, вів на зовнішній арені. У нас насправді багато питань до зовнішньої політики, Офіс президента намагається керувати зовнішньою політикою. Думаю, там також були певні проблеми. І це так чи інакше могло десь відбутися. Я пам'ятаю, було декілька візитів, де Зеленським не було міністра закордонних справ Кулеби. Але він, безумовно, так чи інакше, все рівно також фактично, ну, позбавив суб'єктності Міністерства закордонних справ України. На жаль. Отже, всі ці перестановки, хто прийде на місце звільнених міністрів, ми побачимо, там будуть вони голосувати завтра у Верховній Раді. Але я хочу підкреслити, що це може означати тільки те, що от спроба продемонструвати, можливо, навіть і нашим партнерам, не тільки всередині України, що ми щось там ніби змінюємо, от і хотіли якихось змін, але змінюється. Там ж нас закликають проводити якісь реформи, будуть зараз, напевно, говорити про якісь реформи. Але не може бути жодних реформ в Україні до того часу, поки нема жодних змін реальних в системі управління України. Так? Якщо Офіс президента позбавив суб'єктності Кабінет міністрів, так, фактично і Верховну Раду, то поки не буде система управління приведена у відповідність до Конституції, про якісь там зміни, про якісь реформи, ну, годі й щось казати. Якщо на тих ключових посадах, які реально приймають рішення, які дають вказівки ці рішення виконувати, залишаються ті самі люди. Тобто для того, щоб зробити перезавантаження влади в Україні, безумовно, треба було починати з Офісу президента. Я думаю, що його треба було би, ну, фактично знову зробити адміністрацією президента, щоб цей такий шлейф цього Офісу президента, який фактично узурпував владу в Україні, там і за уряд працював, і, не знаю, там деколи і за Верховну Раду, безпосередньо за якісь там міністерства, щоб це на всьому завершилось, щоб виконавчою владою в Україні був Кабінет міністрів України, законодавчою владою Верховна Рада. Хоча, безумовно, з цією Верховною Радою годі про таке мріяти, бо, ну, я думаю, що в першу чергу, безумовно, потрібно було би розпускати Верховну Раду, а не Кабінет міністрів. Хоча Кабінет міністрів також заслуговує на це, але рівень, навіть рівень, оцей баланс негативної довіри і недовіри у Кабінету міністрів вищий, ніж у Верховної Ради. І тепер претензії до цих міністрів. До речі, я так розумію, що жодних звітів ці міністри не будуть давати. Ну, побачимо. Жодних якихось обговорень. Які причини? От подав, написав відставку міністр закордонних справ Кулеба. Чого він подає відставку? Якщо нам всі постійно говорили, що у нас суперуспішна зовнішня політика. Так це стосується інших міністрів. Чого вони подають відставку, якщо в нас все було ніби добре? Отже, насправді це просто імітація, це така димова завіса, що ніби щось робиться. На жаль. Сподіваюся, що все-таки рано чи пізно всі ті, хто мав стосунок до тих рішень, які призвели до того, що Україна не готувалася до широкомасштабного вторгнення, та й під час вже самого вторгнення, цієї активної фази війни, там також було достатньо прийнято рішень, за які, на мою думку, потрібно відповідати. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте її і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, що, <clears throat> незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.